Привіт всім, з вами Ріко, і сьогодні я зроблю огляд на нову снайперську гвинтівку GOL Magnum. І для початку не є циферки, а історія. Вперше вона з'явилася в Bad Company ще під номером один, а всю легендарність вона отримала в Bad Company два, де була найкращою гвинтівкою для квікскопу. На жаль, вона пропустила третій Battlefield, але наші дорогі дайси рішили додати і Battlefield чотири, і з цим вони не помилилися, як зазвичай буває. На мою думку, вона стане, якщо не єдиною, то самою популярною гвинтівкою Battlefield чотири. Завдання для неї легке. Потрібно за один раунд вбити п'ять людей з башень на Каспії або на штормі і отримати нашивку за снайперську гвинтівку. Раджу зробити це на другому ярусі башні на карті Вогняний шторм разом з ес ер ер шістдесят один, бо на Каспії башню знищують протягом п'яти хвилин після початку раунду, і ви просто не встигнете все зробити. А тепер всіма любимі циферки. Максимальний дамаг сто, який наноситься до дванадцяти з половиною метрів, а мінімальний п'ятдесят дев'ять, який наноситься після ста п'ятдесяти метрів. Це показник ес ер ер шістдесят один. Скорострільність шістдесят три вистріли в хвилину, а це показник Scout Elite. Перезарядка повна чотири цілих одна десята секунди, а тактична три цілих три десятих секунди. Це порівняно швидко для цього класу зброї, але дивлячись на те, що у магазині лише п'ять пуль, ви будете перезаряджатися часто, а передьоргування затвору проходить за нуль цілих сімдесят вісім сотих секунди. Про віддачу говорити нічого не будемо, тому що це снайперська гвинтівка, а тут якої віддачі немає. В Battlefield чотири є три види снайперських гвинтівок, а саме важкі – це ем дев'яносто вісім бе, триста тридцять вісім Recon і ес ер ер шістдесят один. Вони призначені для дуже великих відстаней. Є, є легкі снайперські гвинтівки, тут тільки два представники, а саме Scout Elite і еф ай джі ес. А остання група це ні риба, ні м'ясо, тут є всі ті, які не війшли до двох попередніх видів. На жаль, GOL Magnum я не можу віднести до ні одної з цих груп, тому що показник скорострільності як в Scout Elite і показник дамагу як в ес ер ер шістдесят один робить її унікальною. І саме ці характеристики роблять її ідеальною в будь-яких ситуаціях. По модулям я можу порекомендувати два варіанти. Перший – це мій улюблений агресивний снайпер. А саме приціл любий, але однократний. Аксесуар тільки ел це у, тому що ви агресивний снайпер. На ствол нічого не кріпимо. І обов'язково беремо прямий затвор, він дозволить перезаряджатися під час прицілювання. Другий варіант – це напівагресивний. Беремо восьмикратний приціл, бокову мушку і прямий затвор. Давайте зробимо висновок. GOL Magnum – це найкраща снайперська гвинтівка для близьких і середніх дистанцій. Плюси: велика скорострільність, малий розкид при стрільбі від бедра, хороша модель дамагу. А на мою думку, найбільшим плюсом цієї гвинтівки є те, що у неї хіпацька анімація перезарядки, і це мені приносить багато задоволення. А мінус лише один – це п'ять патронів в магазині.
Що ж, дякую, що дивилися, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і зустрінемось на полі бою.
Сейчас подпущу дымка! Внимание! Кидаю дымовую!
Обнаружен! Вижу пулеметчика!